Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі поговоримо про таке питання, що робити, коли у вас є спадщина, але ви не можете її прийняти у зв'язку з відсутністю кадастрового номеру на земельну ділянку. Ця ситуація розповсюджена і дуже багато питань з цього виникає, тому записую це коротеньке відео, щоб розуміти, які дії вам потрібно зробити, щоб все ж таки оформити свою спадщину, якщо у вас немає кадастрового номеру на земельну ділянку. І так, слухайте, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, продовжую. Ви дізналися, що у вас відсутній кадастровий номер, подавши документи до нотаріуса. Що робити? Отримати свідоцтво по праву власності на спадщину на земельну ділянку без кадастрового номеру неможливо. Для отримання кадастрового номеру спадкоємцю необхідно звернутися до землевпорядної організації та замовити технічну документацію із землеустрою. Тобто обираємо